86 кращих робіт протягом 25-літньої творчості метра пензля, представлені глядачам у виставкових залах музею. Майстер реалістичного портретного та пейзажного жанрів Ярослав ЦІКО за життя побував у багатьох країнах світу. Нині живе і творить у Москві. Проте, як тільки випадає нагода приїхати в Україну, одразу ж відкладає усі справи, аби із головою поринути у творчість, оточену краєвидами Карпатських гір.
Природа Карпат достатньо для того, щоб можна було накопичувати енергію і збагачуватись, і дійсно творити вільно, без бажано занурюватись, коли біля водоспаду, мене їх багато, я їх страшно люблю, та? Тільки шум води, десь може спів птахів, вітер, оце. Коли мене запитують де-небудь за кордоном іноземці, звідки родом, я називаю, я з Карпат. Не держава.
Роботи Ярослава ЦІКО так і заворожують своєю реалістичністю, виразністю та досконалою технікою виконання. В цьому, мабуть, і проявляється вроджений талант митця, якому під силу підкорити навіть найвибагливішого споглядача. На цьому акцентують увагу і закарпатські художники, які відвідали експозицію.
Автор, який тяготіє до реалізму і в жанрі портрету, і в жанрі пейзажу, я би сказав, ніжно, з шепітом говорить до глядача. Я бачу, що він притаманний своєму ключі, представив цілий ряд робіт, які можна кваліфікувати як такий добротний реалізм.
Власне, малярський талант Ярослава ЦІКО проявився ще у студентські роки, коли митець навчався у Львівській політехніці на архітектора. Про це розповідає однокурсниця Ярослава Наталія Русин, яка нині привітала художника із значними успіхами та зберегла його найперші роботи – портрети, написані 25 років тому.
Це його майже перші роботи. Хоча ще тоді, от коли він так малював, ми казали, що ми зовсім не похожі на портрети, які ти малюєш. Він каже: ви не розумієте, я вас так бачу. <laughs> Це була його позиція, і я бачу, що дійсно його позиція все на ціле життя і є.
Художня виставка метра пензля Ярослава ЦІКО триватиме у музеї протягом 2 тижнів, аби кожен бажаючий мав змогу насолодитися та зарядитися невичерпною енергією Карпат.